Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Поговоримо сьогодні про роботу з новим графіком лікаря, що реалізований в нашій системі. Для створення графіку потрібно перейти на сторінку дошка візитів у вкладці «Графік». Створити графік може лише роль реєстратури за допомогою кнопки «Створити графік». Решта ролей цієї кнопки не бачить. Натиснувши на кнопку, відкривається форма з чітко визначеними обов'язковими полями. Обов'язково визначаємо термін дії графіку, наприклад, з третього по тридцять перше серпня. Та вибираємо лікаря і призначаємо йому кабінет. Давайте лікар Андрущак, кабінет оглядовий. Для зручності та економії часу після вибору першого лікаря у нас з'явилася кнопка «Додати лікаря». Це означає, що з однієї форми ми можемо створити графіки багатьом лікарям одночасно. Важливо лише пам'ятати, що цю функцію застосовуємо лише тоді, коли в нас є однакові графіки. Тому якщо маєте в закладі лікарів, що працюють за таким самим розкладом, то це вам зекономить дуже багато часу. Додаємо лікаря та обираємо їм кабінети. Кожним новим рядком список лікарів постійно звужується. Тобто тих, кого ви вказали у верхньому рядку, вже немає ось тут у списку. Це зроблено з метою уникнення можливих помилок чи збоїв в системі, та просто для зручності. Але кабінети є всі, оскільки буває необхідність одночасної роботи лікарів в одному ж і тому самому кабінеті. Ось ми могли вказати одночасні графіки в одному кабінеті. Тепер давайте вкажемо їм робочий час. Наприклад, з сьомої години по шістнадцяту. Можемо вказати їм перерву, скажімо, з одинадцятої по дванадцяту. Тривалість прийому можна вказувати будь-яку. Можна зробити вручну або за допомогою перемикача.
Хай будуть графіки по двадцять хвилин. Тоді цей графік розділиться на рівні проміжки відповідної величини, в які ви потім будете записувати пацієнтів. А можна тривалості прийому взагалі наперед не визначати, а вказувати її вже при записі пацієнта. Це дуже зручно, якщо лікар надає послуги різної тривалості. І таким чином ви зможете визначити необхідний час індивідуально під потреби пацієнта під час його запису. Про це я розкажу трохи більше, коли говоритимемо про створення візитів. А зараз продовжуємо формувати графік. Тепер визначаємо робочі дні. Для зручності система вже має деякі готові рішення поширених варіантів розкладу. Проте можна завжди обрати свій варіант індивідуально. Типи візитів. Це поле також не обов'язкове, тому можете його просто пропустити. Але якщо процес роботи в вашому закладі передбачає графіки залежно від типів візитів, то можете їх тут вказати. Наприклад, якщо лікар ем, приймає пацієнтів засобами зв'язку, то можна це зазначити в графіку наперед. Система тоді профільтрує цей графік для пацієнтів чи працівників реєстратури, якщо буде потреба саме в такому запиті. Якщо ви нічого не обираєте в цьому полі, то система визначить, що цей графік може мати будь-який з цих типів візитів. Це вже вкажеться лікарем при створенні амбулаторної взаємодії, як це, в принципі, і відбувається. Ми можемо приховати цей графік від пацієнтів, щоб створення візитів відбувалося лише медпрацівниками в межах закладу. Це наша форма заповнена. Тепер ми маємо можливість зберегти ці графіки. Проте перед цим ми також можемо зберегти внесені дані як шаблон для повторного застосування. Тому натискаємо кнопку «Зберегти як шаблон» і вводимо назву. Давайте напишемо Карпенко, Карпенко, Березюк, Андрущак. Ранковий. Підтвердження. Так, ми зберегли шаблон. А зараз зберігаємо графіки. Все, графіки створились і додались на нашу дошку.
Давайте перевіримо. Карпенко, Андрущак, Березюк. Дивимось. Так, ось вони є. Перерва і робочий час. Хочу також зазначити, що тепер система Askep дозволяє співіснувати багатьом графікам лікаря одночасно. Це означає, що при створенні графіку відбувається автоматична фонова перевірка всіх наявних графіків лікаря, і система не пропускає збереження графіку, якщо він хоч в якомусь моменті пересікається з іншим графіком свого лікаря. Проте, якщо робочі години не збігаються, то можна створити декілька графіків з різними параметрами навіть протягом одного робочого дня, або ж в різні дні роботи створювати зовсім інші графіки. Таким чином, є можливість, наприклад, протягом одного дня лікарю працювати з різною тривалістю прийомів, скажімо, до обіду по п'ятнадцять хвилин, а після обіду сорок хвилин. Є можливість працювати в різних кабінетах протягом одного дня, проводити різні типи візитів, наприклад, до тринадцятої години прийом пацієнтів в закладі, а після тринадцятої години лікар надає лише онлайн-консультації. Або ж в понеділок, середа та четвер е, лікар працює в закладі охорони здоров'я, а вівторок та п'ятницю працює по виклику додому. Тобто система дуже гнучка, вона дозволяє надавати різні параметри роботі лікаря та закривати різноманітні процеси закладу, постійно здійснюючи фонові перевірки. При наявності будь-яких збігів система про це попередить і дозволить уникнути помилок і накладок. Давайте спробуємо створити ще один графік котромусь з лікарів, котрий вже має графік. Давайте цього разу застосуємо шаблон. Шукаємо. Це шаблони, які були створені заздалегідь. Ось є шаблон. Так, неправильно записала, зараз ще раз. Ось є. Консультації, консультації засобами зв'язку. Застосовуємо. І давайте виберемо лікаря, який у нас вже був, скажімо, Андрущак.
Термін дії і порівну. Все, графік збережений. Перевіряємо. Ось ми бачимо. До шістнадцятої години його звичний графік, після шістнадцятої години у нього вже онлайн-консультації.